З чим ви завершуєте цей курс, якими почуттями? Чим хочете поділитися наприкінці, що змінилося в вашому стані, як це було?
Він дав дуже багато опиту і душевно розкрив нас. Дійсно, душевно заспокоїти, убрати якусь цю агресію, я краще став спати. Дуже дякую вам, що ви є, бо без таких організацій, як ви, нам військовим з такими потребами психологічного стану, які ми переносимо, дуже вони нужні.
Приємно з вами, що змог розкритися, розслабитися тут.
Да. Так. Коні дуже, от, ну, даже краще людей, як вони чують тебе, ти відчуваєш їх, ти також відчуваєш коня, ти бачиш і сам дивишся на себе через погляд коня. І аметісом я не розумів, що він мене так не підпускає. А потім все стало ясно, я був напружений, я був схвильований. А коли я був спокійний, я йому довірився, він став довіряти мені і давав до себе ближ такий контакт. Все від мене вам велике-велике дякую. Щире вам чоловічеське.